Мова – найактуальніша тема сьогодення. І найчастіше запитання до мене на гарячих лініях, на конференціях, в терапії і в коментарях. Чому ви розмовляєте двома мовами? Тому що я терапевт, а терапевт – це лікар. Ну, в моєму випадку лікар не тіла, а душі. І я лікую, а не ставлю собі ціль політичні розборки. Для мене особисто мова – це лише інструмент. Інструмент вираження своєї думки, донесення інформації чи встановлення діагнозу тією мовою, яка зрозуміла моєму клієнту. І, на жаль, сьогодні в нечесних і неправильних руках мова перетворюється не на інструмент, а на зброю або на спосіб маніпулювання. На жаль.